Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Із алкотестером та на 60 місць для школи однієї з громад передали шкільний автобус.
Запуск і дихаємо.
Панетоне, коломба, сирна та класична. 8 тисяч великодніх пасок щодоби випікає хлібзавод.
Це все ручна робота.
Прибирають, аби показати приклад іншим. Працівники рибохорони долучилися до толоки.
На жаль, наших людей якось не можна перевиховувати.
Із алкотестером та на 60 місць у селі Носачів, що на Смілянщині, від сьогодні курсує новий шкільний автобус. Транспорту для учнів у населеному пункті не було понад рік, розповів очільник Ротмістрівської громади Володимир Ховайба. Автобус передали для України донори з Франції. Чи чекали на нього діти та як тривала перша поїздка, дивіться в наступному сюжеті.
На зупинці поблизу залізниці та траси зранку гуртуються учні.
Що ж ти термоса не взяв? Це ж твій термос. Булочку там купимо, так?
Усі в очікуванні нового шкільного автобусу. Протяжність села майже 7 кілометрів, тож пішки дітям йти задовго, каже пані Людмила, мама шестирічного Мирона та восьмирічної Богдани.
Книжки важкі, це благо просто для нас цей автобус. Я як узнала, як прийшло на Viber це повідомлення, яка я була рада. Я прямо півночі не спала. Я думаю, слава Богу, що так зглянувся на нас.
Крім того, пересуватися трасою небезпечно, говорить пані Інна.
Ми ось йшли 35 хвилин. Тут траса, ніхто не звертає водії на пішохідні переходи, ніхто навіть не зупиняється. Те, що ось йдуть діти, машини обгонять. Ніхто не... Навіть сьогодні йдемося, машини на обгон, всі летять.
По-бистрому, раз, раз, по-бистрому. Назад зразу, парні, назад зразу.
Про своїх пасажирів водій пан Володимир відгукується добре.
Не балуються?
Не балуються, да, не балуються дуже. Порядні.
Перевірка на алкотестері.
Запуск і дихаємо. Дихаємо і срабатує, бо без алкотестера не запустимо.
І в дорогу.
Як вам їздити на шкільному автобусі?
Круто. Більший, красивіший. Технологій більше точно.
У вас багато тут їде діток?
Ну, штук 90, мабуть.
Краще автобусом чи ходити пішки?
Краще автобусом, бо на дворі буває грязько. Холодно, сніг, а дощ, а вам треба йти пішки.
Щонайменше 60 дітей та 10 вчителів потребують підвезення до школи, каже директорка Валентина Вдовиченко.
Проблема шкільного автобуса для нас досить актуальна, тому що в школі автобус був 9 років.
З початком повномасштабного вторгнення військового наш шкільний автобус пішов на службу на захист нашої держави, і цілий рік ми були без автобуса. Сьогодні цей автобус, який ми отримали, майже 60 місць, ми одним рейсом зможемо забезпечити підвезення всіх практично дітей. Попередній автобус здійснював 3 рейси для того, щоб привезти всіх дітей.
Знадобиться цей автобус і для учнів сусіднього села, говорить голова Ротмистрівської громади Володимир Ховайба.
Насленське є, коли вони люди, там діти їздили у другу громаду, часто не працюють школи, і вони будуть до нас, ще 20 осіб будуть переходити до нас, вони будуть на під'їзді тут.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Тальнівщина без московського патріархату. Таку акцію організували сьогодні жителі Тального. Нині у громаді із 30 храмів 9 московського патріархату, де служать 5 священиків, розповів міський голова Василь Сідько. Каже, вони ведуть із ними діалог щодо переходу до єдиної православної церкви України. Більше у сюжеті Наталії Старинець.
На території Свято-Петропавлівського храму Православної церкви України зібралася сотня людей, говорить отець Андрій. Акцію розпочинають із молитви за Україну.
Щоб захистив батьківщину нашу, яку нині безбожні варвари руйнують.
Люди зібралися, аби висловити своє невдоволення діяльністю на території їхньої громади церков, які досі не перейшли з Московського патріархату до Православної церкви України.
Не на часі розбиратися, а треба вже гнати їх з нашої землі.
Про який московський патріархат може йти мова, якщо ми зараз воюємо із російськими окупантами, вони нас знищують, вони іздіваються над нашими людьми, а в нас є церква російська.
Да. Не повинні бути ні церкви, ні школи, ні мова російська. Вона не повинна тут звучати. Ну як це? Не молитися за солдатів, які загинули, похорона йдуть, їх немає на похоронах.
Нині у Тальному два храми Української православної церкви Московського патріархату. Рушаємо до одного з них, аби почути думку настоятеля. У Свято-Троїцькому соборі зачинено. Зрештою, виходить отець Сергій та пояснює, чому не збирається переходити до Православної церкви України.
Є батьківська церква. Ви хрещені, батьки ваші були і нам передали. І ми дали відповідь своїм батькам, що ми не можемо потоптати віру, яка була на протязі історії віків на цій землі.
Такої ж думки і прихожанин цього храму Сергій.
Прадіди мої, діди мої, батьки ходили в цю церкву, хрестилися. Хто може ось прийшли і сказати, не йди в цю церкву, на якій підставі?
Серед тих, хто засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну та разом із Кривоколінською громадою перейшов до ПЦУ, отець Володимир.
Прийняв рішення, бо Ворог напав на нашу землю, став плюндрувати, вбивати. Потрібно було перейти обов'язково і всіх запрошую, хто ще там знаходиться. Треба нам бути в цій церкві українській, православній.
За словами міського голови Тального Василя Сідька, із початком повномасштабного вторгнення до Православної церкви України з Московського патріархату перейшли два священники. Наразі лишається 5, які переходити не хочуть.
Одна церква – це добровільно, а у Веселий Кут, там один батюшка був на три села, там громада вирішила, і в 22-му році було змінено. У нас в громаді знаходиться церкви Московського патріархату, є це в місті Тальному, є у селі Талянки, Легедзино, Вишнопіль і Лісове.
Василь Сідько говорить, міська влада постійно веде діалог із промосковськими священиками щодо переходу. Заборонити їхню діяльність, каже, повноважень не мають. Та вихід все ж є.
Ми можемо проанулювати рішення раніше сесії міської ради, забрати землю там, де церкви побудовані отакі.
На думку настоятеля Свято-Петропавлівського храму Православної церкви України отця Андрія, перехід має відбуватися мирним шляхом. Але, додає, ані він, ані громада не зупиняться, доки цього не відбудеться. Тому, каже, така акція протесту не остання.
Є ще деякі священники, з якими можна поспілкуватися, і ми маємо надію, що вони перейдуть, а є такі, які не мають такого шансу, тому що вони явно проявляли і підтримують, і жодного разу не засудили агресію Москви, війни, власне, в Москві. Нехай йдуть з Богом, чи вдома собі сидять. Ми повинні рятувати свою країну, не чекати, поки хлопці повернуться. Вони свою роботу роблять, а ми повинні то зробити.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Ось переховується, у нас є своя церква, канонічна.
Панетоне, коломба, сирна та класична. 8 тисяч великодніх пасок щодоби випікає Черкаський хлібзавод. Над виробами трудиться 120 осіб, які працюють у дві зміни, щоб встигнути забезпечити киян, черкащан, полтавців та кропивничан великодньою випічкою, розповів Суспільному директор підприємства Олег Швець. Своїми улюбленими смаками з нашою Іриною Філенко поділилися технологи та працівники підприємства.
До замішувального чану з уже вистояним тістом додають родзинки, а далі працівниця везе його на формувальну доріжку.
У піч сажу паски.
Каже пекарка Любов Рідько, саме тут у теплі тісто підростає для випікання.
Вони через бруфер йдуть і підходять.
А далі у тунельну піч на 45 хвилин, показує технолог Ірина Глиць.
Пасочка збільшується в об'ємах, швидко росте.
А це вже випечені макарівські паски охолоджуються для оздоби. Над цим процесом трудяться 11 майстрів, серед них Валентина Рекичинська.
Посипка на кожну паску йде різна. Як приходжу в магазин, я дивлюсь, на покупців. І мені дуже приємно, коли покупець іменно вибирає Нашу паску нашого виробництва. Мені приємно, я дивлюся, думаю, яку ж той покупець паску вибере.
Технологиня Лариса Олійник 17 років прикрашає великодню випічку. Говорить, що саме ця паска її улюблена.
Ми ложимо сюди білки, потім прикрашаємо мереживом і красиві квіточки ложимо.
Традиційна великодня паска готується протягом 4 годин. Італійські панетоне – 20, розповідає інженер-технолог Ірина Глись. За зміну протягом 12 годин замішують 22 чани тіста.
Такі паски, як панетон, це все ручна робота. Все ручна, починаючи від підготовки сировини до виробництва і закінчуючи до її розробки. За зміну ми можемо панетона випекти, наприклад, 300 штук, не більше. Можемо 400, тому що паралельно ми місимо паска сирна така, використовується натуральний сир наш.
Працівники хлібзаводу вже випекли 100 тисяч найрізноманітніших пасок, розповідає директор Олег Швець. Частину великодньої випічки передали військовим.
По пекарям у нас проходили майстер-класи до Пасхи, ще завчасно проходились по рецептурам, як готується тісто, повністю весь алгоритм дій їхніх. Ми скоординували свої кадри так, що у нас виробництво цілодобове.
За словами директора, після Великодня паски на хлібзаводі випікатимуть ще протягом тижня. Ірина Філенко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
У сквері «Юність» від сьогодні стартував Черкаський великодній фестиваль. Центральну алею, кущі та дерев'яні конструкції прикрасили писанками, виробами з глини та стрічками. Також розмістили інсталяцію із 17 великих писанок. А цьогорічною новинкою стане 37 стріляних гільз, розповіла Суспільному начальниця міського управління культури Валентина Шипецька. 150 великодніх виробів для прикрашання виготовили учні багатопрофільного молодіжного центру, розповіла заступниця директора Людмила Теплюк.
Дзвіночки – це ручної роботи, дітки виліплювали з глини, а писанки – це дерев'яні, купляли і потім на заняттях розписували, розмальовували. Хотіли в цей нелегкий час для України подарувати черкасцям і гостям нашого міста хоч трішки тепла, радості, світла і віри в перемогу скоріше.
Кожного року чекаю, коли вони будуть прикрашати. Це перший рік, як натрапила на сам процес, дуже цікаво. Я так бачу, ще кожного року щось нове з'являється. Це якось трішки настрій піднімає, відволікає від всіх новин. Ось сам процес також дуже захоплює.
Хочу велике дякую сказати ЗСУ нашому за те, що ми можемо прикрасити наші парки і сквери і відсвяткувати Великдень під чистим небом.
Підхід до вибору інсталяцій був Зв'язаний з тим, що ми всі мріємо про перемогу, і тому ми використали гільзи. Поруч зі мною знаходиться металеве дерево, яке ми дякуємо великі позашкіллю і дошкільнятам, які розмалювали жовто-блакитні писанки, і ми оформляємо його в такому от вигляді. Виставка триватиме від сьогоднішнього дня до кінця місяця.
30 мішків сміття зібрали працівники Черкаського рибохоронного патруля на березі Дніпра в Дахнівці. Таке прибирання влаштували, аби показати людям приклад дбайливого ставлення до природи, розповів заступник начальника відділу охорони водних біоресурсів Олег Бибик. Толоку влаштували до Міжнародного дня довкілля, який щороку відзначають в третю суботу квітня. Як усе відбувалось, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Ось цей пляж в мікрорайоні Дахнівка щороку відвідує декілька тисяч людей. Купатися тут заборонено, а от рибалити та відпочивати – ні, розповідає рибінспектор Ігор Маклашин. Каже, залишки дозвілля інших сьогодні прибирають із колегами.
Може, ми приклад якийсь покажемо відпочиваючим, щоб вони не смітили, щоб вони бачили, що убирають, щоб вони за собою убирали, а не ми за ними.
Серед відходів не лише паперові серветки, скляні пляшки та пластик.
Бачите, шини вивозять.
За 7 хвилин роботи на купі вже 10 мішків сміття, показує рибінспекторка Тетяна Письменна. Та каже, це її не дивує, адже щороку ситуація незмінна.
На жаль, наших людей якось не можна перевиховувати, да, для збереження нашої природи чистої. Любителі рибалки, не забувайте, що у вас і в правилах написано не засмічувати наші водойми і прибережні смуги.
Та найбільше засмучує не кількість сміття, а ставлення людей, говорить рибінспектор Вадим Марченко. Каже, відпочивати на свіжому повітрі люблять всі, а от дбати про довкілля – одиниці.
Ми люди сознательні, йдемо до Європи, і должно у нас вже боротися з цим ділом, з грязю, сміттям. Вже настав час, коли вже треба думати про зовнішнє довкілля.
Як розповів заступник начальника відділу охорони водних біоресурсів Олег Бибик, очистити прибережну смугу за один день неможливо. Та якщо кожен почне за собою прибирати, потреба в цьому зменшиться.
Зараз починається сезон активного відпочинку. Перед ним ми вирішили прибрати цю територію, щоб люди, які сюди приїжджають, бачили, що тут чисто, і тим самим не залишали після себе сміття. Це сміття буде все разом складене і вивезене на сміттєзвалище.
До толоки долучились 30 інспекторів Черкаського рибоохоронного патруля. За 2 години роботи вони зібрали 30 мішків сміття. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.